Понад тисячу храмів Хмельниччини оглянули рятувальники напередодні Великодня. У кожному в день свята відбудуться богослужіння. Тож фахівці Де Ес Ен Ес звертали особливу увагу на наявність вогнегасників, справність систем оповіщення та доступність запасних виходів.
Інспекторським складом Хмельниччини було проведено інструктажі під підпис саме з настоятелями церков. Були так само звернена увага на систему пожежної сигналізації, на водопостачання та вогнегасники. Чи вони перезаряджені, чи вони відповідають вимогам.
Крім того, рятувальники нагадали настоятелям храмів про правила безпеки під час проведення богослужінь. Закликали й вірян бути обачними.
По-перше, це знімаємо таку от пломбу.
Так.
Її можна зірвати нарочно, можна разом з запобіжним кільцем.
Запобіжник.
Ви просто берете його, вириваєте, після того берете за раструб і направляєте на саме полум'я.
Угу. Так.
Берете і так само ви починаєте гасіння. Нажимаєте на верхній важіль. Дотримання правил пожежної безпеки в храмах – це е, користування свічками, це, що ви тримаєте в руках, і будьте обережні, тримаючи свічку біля чиєїсь одежі. Тим самим е, хочу наголосити, це дотримання правил пожежної безпеки вдома. Коли ви приходите свічку, ставите на стіл, і випадково вона десь може перекинутися, вона може випадково впасти. Ті самі, можливо, діти ваші, внуки, будьте за цим обережні.
Клірик Свято-Георгіївського храму каже, із правилами безпеки ознайомлені й дотримуються їх під час усіх богослужінь.
Звичайно, ми дивимося за свічками. Ми будемо слідкувати за тим, щоб в місцях підсвічників, щоб не було скупчення людей. І, наприклад, такі, такі заходи, як освячення там пасок, ми будемо, звичайно, проводити зовні, щоб не було, ну, там, де більше місця. Тобто цього в храмі ми проводити не будемо.
Великодні богослужіння у храмі розпочнуться цієї суботи. Тоді ж о шістнадцятій нуль нуль віряни зможуть освятити пасхальні кошики. У неділю молебень триватиме з шостої ранку.
В суботу буде освячення пасок з шістнадцятої до двадцятої години вечора. В неділю, я думаю, служба закінчиться в районі восьмої, начала дев'ятої і до дванадцятої сто відсотків будемо освячувати паски.
Загалом у хмельницьких храмах богослужіння та освячення кошиків відбуватимуться у суботу та неділю. Дар'я Курнос, Данило Біга. Новини міста.